Вітаю! Математика шостий клас, тема паралельні прямі, номер тисяча двісті дванадцять. Накресліть трикутник і проведіть через кожну його вершину пряму паралельно протилежній стороні. Малюємо трикутничок. Намалювали трикутничок. У нашого трикутничка є вершини. Ось у нас вершина, ось вершина і ось вершина. Ми можемо дати назви, але нам це, якщо чесно, цей візуальний шум буде заважати. Тому давайте просто назвемо ці сторони однією літерою. Це у нас буде сторона А, це сторона Б, і це у нас буде сторона С. А далі нам треба провести паралельні прямі через вершину. Тобто ось через цю вершину, давайте я вам умовно покажу, як це буде виглядати. Через цю вершину ми проведемо ось таку пряму. І нам буде дуже легко це зробити, тому що у нас є клітиночки. Ми бачимо, що вона паралельна до сторони А. Через цю вершину ми маємо провести паралель, паралель до сторони С. І це вже буде важче. Це буде десь ось так виглядати. Через цю вершину ми маємо провести паралельну пряму паралельній Б. І це вже теж буде важко зробити чітко, але це буде виглядати приблизно так. То що ж нам робити, щоб все це у нас було красиво зроблено і правильно? Давайте візьмемо наш інструмент косинець і зробимо таку маніпуляцію. Для того, щоб нам провести паралельну пряму до вже існуючої прямої, нам треба виміряти відстань від цієї прямої до вершини. Прикладаємо косинець коротким катетом до сторони, до якої ми будемо проводити паралельну пряму, і вимірюємо відстань від основи до вершечка. Це у нас десять з половиною сантиметрів. Запам'ятали, десять з половиною сантиметрів. Можна навіть записати десять з половиною сантиметрів. А далі нам потрібна ще одна точка. Ми можемо змістити наш косинець на іншу сторону основи, виміряти десять з половиною сантиметрів, і вже у нас дві точки рівно віддалені від прямої А під кутом дев'яносто градусів, а це означає, що через такі дві точки ми можемо провести паралельну пряму до вже існуючої. Приклали.
Провели. Назвемо цю пряму А один. І можна записати, що А один паралельна з прямою А. Далі робимо все так само. Короткий катет прикладаємо до сторони, до якої будемо проводити паралельну пряму, по відношенню до якої будемо проводити паралельну пряму. Рухаємо наш трикутничок, наш косинець до тих пір, поки не порівняємось з вершиною. Вимірюємо відстань, в даному випадку вісім сантиметрів. Запам'ятали або записали вісім сантиметрів. Можна навіть проводити додаткові лінії, але це у нас буде все візуальний шум, він нам буде заважати, завдання не таке складне. Можна підписувати всі ці точки, розписувати. А вісім сантиметрів, запам'ятали. Пересуваємо вздовж прямої Б наш косинець на інший бік. Нам треба ще одна точка, яка буде дорівнювати вісім сантиметрів. Ось, якщо ми проведемо перпендикуляр, то ця точка буде віддалена від прямої Б під кутом дев'яносто градусів на вісім сантиметрів. Все, у нас є дві точки, рівно віддалені від прямої Б під кутом дев'яносто градусів, через які ми можемо провести пряму, і ця пряма буде паралельна до нашої прямої Б. Провели. І ще раз така сама історія. Прикладаємо короткий катет до сторони С. Рухаємо вздовж сторони С до тих пір, поки не порівняємось з вершиною. Вимірюємо вісім сантиметрів. Теж вісім сантиметрів. Нам потрібна ще точка вісім сантиметрів. Рухаємо вздовж сторони С на інший бік. Позначаємо, вимірюємо точку, яка буде віддалена від прямої С на вісім сантиметрів, фіксуємо її. Все, у нас є дві точки, які рівно віддалені від прямої С під кутом дев'яносто градусів. Можна провести перпендикуляри через ці точки. Прикладаємо лінієчку, щоб вона співпала з цими двома точками, і проводимо, опс, проводимо пряму. Якби у нас було більше місця, ми би побачили, що у нас утворився ще один трикутничок. Оці лінії, вони зійшлись би в куточку. Ми можемо це зробити, але давайте зараз запишемо інформацію. Якщо у нас ось ця сторона С, давайте цю назвемо С один. Ця сторона у нас Б, цю назвемо Б один. І запишемо.
Сторона А паралельна стороні А один. Сторона Б паралельна стороні Б один. Сторона С паралельна по відношенню до сторони С один. Ну і давайте все ж таки зменшимо наш малюнок, щоб у нас була можливість намалювати красивий трикутничок. Далі нам ці сторони треба просто подовжити. Зможемо? Ні, так ми не зможемо це зробити. Не тим кольором. Ось така історія у нас вийшла.